А ви знали, що у ножа, залежно від слісарки, є свій характер? Ось, наприклад, більш детально давайте розглянемо, що я маю на увазі. Однакова модель, але з різними слісарками. Ніж кабан, розроблений мною більше ніж півтора року тому, полюбився вами. Переважно його беруть мисливці, чоловіки, які тримають господарство. Ніж зі сталі Х дванадцять М Ф чудово справляється з такими задачами, як розібрати поросятко, косулю, дикого кабанчика. Я термічу цю сталь на твердість шістдесят шістдесят один. Це листова сталь. Накладки термоясень. Тепер більш детально по слісарці. Що я мав на увазі, що ніж, залежно від слісарки, має свій темперамент, характер. Або, наприклад, якщо провести паралель з автомобілем, в залежності від об'єму двигуна, має можливості їхати швидше, агресивніше, або навпаки повільніше. От десятий кут. Дуже цікава слісарка. Гострий такий, як бритва, як скальпель, як опаска, але він не стійкий до навантажень. На сухому дубі ріжуча кромка не заминається. Я рекомендую її використовувати для роботи по м'ясу, по салу і коли ви шкури знімаєте. От вона чудова, вона така от, якщо провести паралель з характерами, то це така, знаєте, агресивна, така бистра, як дрелька, різка, як сітро. От така слісарочка. Кабан з десятим кутом. На сталі Х дванадцять М Ф я е, роблю збереження фактури металу. Більш брутально виглядає ніж. Ця сама модель зі слісаркою Сканді від середини, зведений на ріжучу кромку нуль два нуль три і заточка мікрофаска. Загальний кут мікрофаски сороковий. Ця слісарка можна провести паралель з таким характером, як впевненість, нікуди не поспішає, ем, значить, розмірені, роз, розмірені рухи, обдумані, впевнені. Тобто це така слісарка асоціюється з чоловіком із життєвим досвідом. А така слісарка більш стійка до навантажень.
Що я маю на увазі більш стійка для, до навантажень? Наприклад, якщо порося розбираєте, то можна вирізати грудину. Ребра, ребра рубати недоцільно таким ножем, тому що ніж має вагу близько ста сорока — ста п'ятдесяти грам. Це недоцільно цюкати по ребрах. Цвяхи мої вироби не рубають. Якщо ви бачите на відео, де я рубаю цвях, я проводжу тест для себе, щоб переконатися в тому, що стабілізаційний відпуск провів правильно. Сталь така як Х дванадцять М Ф, не крихка. От такі моменти. Ці вироби комплектуються шкіряними ножнами, на яких розміщується логотип родинної майстерні. Ножни, виріб фіксується в ножнах для захисту ріжучої кромки. Додатково виріб фіксується на хлястик, кобурну застібку. Ця модель ножен має подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Коли робите замовлення, рекомендую одразу замовляти керамічний мусат. Любий ніж, який би він не був, він працює в парі з керамічним мусатом. Якщо ви купуєте автомобіль, як часто вам доводиться заїжджати на заправку? Придбавши автомобіль, ви стаєте постійним, постійним клієнтом заправки. Так само, якщо ви стаєте власником якісного ріжучого інструменту, ви повинні мати керамічний або металевий мусат для правки ріжучої кромки. Таким чином, маючи керамічний мусат і ним користуючись, ви максимально збільшуєте термін від слісарки до слісарки. До речі, люди, які купували вже мої вироби, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це буде цікаво не тільки мені, а й людям, які ще не можуть обрати, який їм ніж потрібен. З десятим кутом, зі слісаркою Сканді, чи зі слісаркою спуск від обуха і заточка мікрофаска. Тобто три варіанти. Десятий кут. Напишіть, будь ласка, хто є власником моїх виробів. От мені буде цікаво. І не тільки мені, а тим людям, які ще тільки які обирають і не можуть визначитись. От на, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви власником є якого ножа? Там, десятий кут. Наприклад, пишіть десятий кут плюс, так?
Або, наприклад, напишіть, якщо ви є власником вироба зі слісаркою Сканді, з середини зведений на ріжучу кромку нуль два нуль три і заточка мікрофаска, напишіть Сканді плюс. От буде цікаво дізнатися. І третій е, вид слісарки може бути це спуск від обуха. Спуск від обуха і заточка мікрофаска. Також це дуже цікаво буде дізнатися не тільки мені, а й людям, які е, ще тільки вибирають, яку, який вид слісарки їм обрати. Дякую за увагу.